За щучим велінням. Було у старого троє синів, двоє розумних, а третій Омелько дурник. Ті брати працюють, а Омелько цілісінький день лежить на печі і нічого не робить. Одного разу поїхали брати на базар, а невістки кажуть: «Принеси, Омельку, води, бо брати з базару повернуться, гостинців тобі не дадуть». Зліз тоді Омелько з печі, одягнувся, узяв відра і пішов на річку. Прийшов Омелько до ополонки, зачерпнув відрами воду і зловив щуку. Раптом щука говорить йому людською мовою: «Омельку, відпусти мене у воду, я тобі стану у пригоді». «Та як же ти мені станеш у пригоді? Ні, понесу тебе додому, юшку краще зварю». «Омельку, відпусти мене в воду, я будь-яке твоє бажання виконаю». «Гаразд, тільки покажу спочатку, що не дуриш мене, тоді відпущу. А ти скажи тільки за щучим велінням, за моїм хотінням, і твоє бажання здійсниться». «За щучим велінням, за моїм хотінням, ідіть, відра, самі додому». Тільки вимовив він чарівні слова, відра самі і пішли. Відпустив Омелько щуку в ополонку, а сам пішов за відрами. Йдуть відра по селу, народ дивується, а Омелько посміхається. Послали якось його в ліс по дрова. Вийшов Омелько на двір, сів у сани, а йому й кажуть: «Що ж ти, дурню, сів у сани, а коня не запріг?» А Омелько й каже потихеньку: «За щучим велінням, за моїм хотінням, ідіть, сани, в ліс самі». Сани самі й поїхали, та так швидко на коні не наздогнати. Приїхав Омелько в ліс і наказує: «За щучим велінням, за моїм хотінням, піди, сокиро, нарубай дровець, а ви, дрова, самі валіться в сани, самі в'яжіться». Сокира пішла рубати, колоти сухі дерева, а дрова самі в сани валяться і мотузкою в'яжуться. Сів задоволений Омелько в сани і додому поїхав. Почув згодом цар про Омелькові витівки і послав за ним офіцера. Приїхав офіцер до Омелька й каже: «Одягайся швидше, я повезу тебе до царя». «Та мені неохота». Розсердився офіцер і вдарив Омелька по щоці, а Омелько й каже потихеньку: «За щучим велінням, за моїм хотінням, ломако, обламай йому боки». Ломака вискочила і давай дубасити офіцера, насилу він ноги забрав. Тоді приїхав найголовніший вельможа, пообіцяв Омельку червоний жупан і умовив поїхати до царя.
Омелько, як був на печі, так і з'явився до царського палацу. Там побачив він царську доньку, Мар'ю царівну, і наказує: «За щучим велінням, за моїм хотінням, нехай царська дочка мене полюбить». Глянула на Омелька Мар'яна царівна і закохалася, стала просити батька видати її заміж за Омелька. Розгнівався цар і наказав засмолити Омелька в бочку і кинути в море. Дізнався про це Омелько, посадив Мар'ю царівну на піч і крикнув: «За щучим велінням, за моїм хотінням, відвези нас, пічко, подалі звідси». Привезла їх пічка на пустельний берег моря. Заплакала Мар'я царівна: «Омелечку, де ж ми житимемо? Збудуй хоч якусь хатинку». Тут Омелько недовго думав: «За щучим велінням, за моїм хотінням збудуйся кам'яний палац із золотою покрівлею, а я щоб став добрим молодцем, вродливим та розумним». Вмить виріс диво палац, а Омелько став таким розумним та пригожим, що ні в казці сказати, ні пером описати. А в той час їхав цар на полювання і бачить, стоїть палац, там, де досі нічого не було. Цар зайшов у палац, а Омелько його зустрічає, веде по палацу, до столу саджає. Стали вони бенкетувати. Цар їсть, п'є та дивується: «Хто ж ти такий, добрий молодцю?» «А пам'ятаєш Омелька дурника, який приїздив до тебе на печі? А ти звелів його в бочку засмолити та в море кинути. Я той самий Омелько. Схочу, все твоє царство спалю та потрощу за ту твою ласку». Цар сильно злякався, став перепрошувати: «Одружуйся з моєю донькою, Омелечку, бери моє царство, тільки мене не губи». Тут учинили бенкет на весь світ. Одружився Омелько з Мар'єю царівною і став правити царством.